Топ унікальних проєктів відновлюваної енергетики у будинках Києва. Сонячна станція на даху, яка може забезпечити роботу ліфтів, опалення та водопостачання. Будинки, в яких гарячу воду підігрівають, використовуючи тепло з системи вентиляції. Багатоповерхівка, яка може обходитись без централізованого опалення завдяки шведським тепловим насосам. Це все проекти, реалізовані у багатоквартирних будинках в Києві. І що важливо, всі ці технологічні рішення впроваджені у вже заселених будівлях, а не на стадії будівництва, за ініціативи та за кошти власників квартир. Будинок з власною сонячною станцією. Будинок в центрі Києва. Напередодні повномасштабної війни тут на даху встановили сонячні панелі, а в технічному приміщенні потужні акумулятори. З початком атак на енергетичну систему це все обладнання стало в нагоді. Звичайно, взимку генерація від сонця мінімальна, однак літій залізофосфатні акумулятори можуть швидко заряджатись і від міської мережі. Їх ємності достатньо для того, щоб забезпечувати освітлення в під'їздах, роботу насосів системи опалення та гарячого водопостачання. Навіть більше, три однофазні інвертори можуть подавати напругу на мотори ліфтів. Взимку таку опцію використовували в екстрених випадках. Влітку спробують живити ліфти сонячною енергією на постійній основі. Вартість проекту за цінами 2021 року 2 мільйони 380 тисяч гривень. В перспективі сонячна енергія має йти на теплові насоси, які будуть підігрівати воду. Про цю технологію далі. Будинки, в яких гарячу воду готують теплові насоси. В Києві є три багатоквартирні будинки, в яких теплові насоси використовують для того, щоб отримувати гарячу воду. Як же це працює? Тепловий насос можна порівняти з холодильником. Як відомо, холодильник відбирає тепло в продуктів харчування і виводить його назовні. Тепловий насос – це холодильник навпаки. Він бере тепло з оточуючого повітря, землі або води та передає його для потреб опалення будинку або підігріву гарячої води. А це традиційна вентиляція в квартирі. Сюди виходить тепле повітря з кімнат. Його середня температура від 18 до 21 градусу. А це будинок на Троєщині. Тут на виході з вентиляційних шахт встановлені теплові насоси, які перетворюють тепло з квартир у енергію для підігріву гарячої води. Завдяки такому підходу її вартість буде меншою, ніж з міської мережі, а саме у 2-2,5 рази. Це при нинішніх тарифах на електроенергію, адже саме її теплові насоси споживають для своєї роботи. Строк окупності таких проєктів близько 5 років.
Однак теплові насоси можна використовувати і для опалення. Про це далі. Будинок з опаленням від теплових насосів. Це будинок на Оболонській набережній. У 2022-му він потрапив до Національного реєстру рекордів України як найбільш енергоощадний. Тут повний фарш, утеплений фасад, енергоефективні вікна та двері, теплопункт з погодним регулюванням. На даху дві системи теплових насосів. Одна для підігріву гарячої води, друга для опалення. І це 12 теплових насосів унікальної конструкції від шведської компанії. Вони складаються з ось таких пасивних випарників та ось таких блоків, де підігрівається теплоносій, який потім подається у традиційний теплопункт у підвалі. Автоматика вирішує, як краще опалювати будинок в залежності від погодних умов. Теплові ж насоси можуть працювати до мінус 10. При цьому вартість гігакалорії, отриманої від них, а відповідно й опалення, у 2,5-3 рази нижча, ніж від Київтеплоенерго. Вартість проекту за цінами 2018 року – 6 мільйонів гривень. При цьому ОСББ скористалось кількома програмами співфінансування енергоефективних заходів. За цих умов інвестиції співвласників будинку окупились всього за один опалювальний сезон. Якщо ви хочете більш детально дізнатись про ці проекти, шукайте посилання у описі до цього відео.